Давайте поговоримо про баланс як основну ознаку психологічного і психічного здоров'я. Взагалі, життєва задача кожної людини – це знайти свої полярності, осознати їх і віднайти ось цю золоту середину цього проявлення, тому що негативним буде завалення як в позитивний полюс, так і в негативний. Мені дуже подобається приклад про характер. Наприклад, у кожної людини є багато рис, да? Але якщо і більш здоровою картиною буде користуватися усіма цими речами в залежності від ситуації. Але якщо вибивається одна риса, наприклад, підозрілість, коли ми подозріваємо одну людину в якомусь гавніце, це нормально. Але якщо це вже набуває стан гіперфіксації, то починає все життя вибудовуватися навколо цього підозрювання, недовіри до світу, недовіри до кожної людини, очікування того, що хтось зробить мені погано, це вже буде мати такий деструктивний патологічний характер.